Сьогодні новий сезон Кубку світу розпочнеться з одиночної змішаної естафети. Розглянемо склади команд, які будуть претендувати на високі місця. Під першим номером гонку розпочне Норвегія – Стурла Легрейд та Юні Арнеклейв. За збірну Швейцарії виступатиме уже досвідчений у цій дисципліні дует Ніклас Хартвек та Емі Басерга. Від Франції ми побачимо Фаб'єна Клода та Жулію Сімон. Лідери збірної від Австрії – Сімон Едер та Ліза Тереза Хаузер. За Фінляндію змагатимуться Туомас Хар'юла та Суві Мінкінен. Збірна України вийде на дистанцію під шостим номером – Артем Тищенко та Анастасія Меркушина. Збірна Сполучених Штатів Америки – Шон Догерті та Дебра Ірвін. За німецьку команду виступатимуть Філіп Наврат та Ханна Кебінгер. Сильний склад від Швеції – Себастьян Самуельсон та Ханна Еборг. Під 12-м номером команда Чехії – Йонас Маричек та Тереза Воборнікова. І у парі з Ребекою Паслер повертається на Кубок світу Лукас Хофер, команда Італії.